Так, всім доброго і тихого дня. Так, дівчата з хлопцями, відкриваю сезон по збору лікарських рослин. Ох і вітер. Так, багато тут цього деревію немає. Збираю я деревій. Пробую, що з цього вийде. Там кущик, там кущик. Ну, ще де кущик, то ще можна зрізати, а де його багато, то там воно в бур'яні по одній гілячці дуже тяжко вибирати. В общем, я вже трохи нарізала, але це нелегкий труд. І не скоро це робиться, не швидко. Щоб його назбирати, потім ще треба порізати, тоді ще треба посушити, скільки його ще всохне, а воно дуже дешеве. В общем, пробую. Так, трошки нарізала, тепер його треба порізати. Взяла Наташа сікатора. Не дуже він хоче різати. А ну маленьким.
А, не розкривається.
Ага. Треба потрошки, маленьким треба потрошки брати, зато він сильно гострий.
Я ж кажу, що легше сокиркою нарубати.
О, Боже, який вітер, сквозняк. Ой. Нудна робота. Тако порізати, знаєш, вже і рука болить.
Я ж вам кажу, а ви не слухаєте. Кажете, собі більше роботи треба создати. Я то предлагала січкарню запустити.
А мені кажеться, що на січкарню сильно мілко, але яка різниця, все одно воно висохне. Ну, можна попробувати.
Так, думаю, де Наташа ділася, вона вчить мене. Боже, я ж по одному між тим бур'яном вибираю. Отакого обрізаю, мучуся, я так знервилася. Обрізаю.
Дивіться, які ось такого витягнули і все.
А вона, дивіться, бачите. Гляньте, все одно ж його треба різати. Можна ж тоді обрізати, то так же легше на стільчику сидіти і обрізати, і перебирати, як оце ходити по одному, шукати, скубати.
Да.
Оце мастер-клас.
То ви так хотіли заробити.
Да. Під самим носом всього коло подвір'я. Бачиш? Да, вирвала та й собі обрізай, це відрізав корінь, а те собі перебирай. <laughs> Так, буду знати. О, то я тако нарвала, нарвала, принесла, та й в холодочку.
Та сидіть у холодку, перебирайте.
Да, та й в холодку собі перебирай. Ось, о, скільки його. А я вже хотіла кидати це діло. <laughs> За цілий день я два мішки на силу на це нарізала. О, яка красота, який букет.
Да, і все собі.
Все, завтра переберу. Так, дивлюсь на айстру, скільки я її вже вирвала, викинула, а вона є і є. Оце, що саме насіялося. Щоб так купила і посіяла, то так би не було. І не поливаю. І отака вона гарна. Жалко викидати. Це ми тут хочемо доріжку розширити, але не знаємо коли, то поки щоб місце не пустувало. Хай цвіте айстра. Так, все, вже вечір. Ой. Всім на добраніч і тихої всім ночі.